Доброго дня. У мене це встановлено три вітрогенератора. От, зараз ви бачите цей вітрогенератор, що от, оцей, цей зараз маленький, він дуже хорошо він набирає обороти, дуже скоростний. Я на ньому бачив чотириста ват. Е, Цей я не продаю, це чисто мій е, вітрогенератор. Е, Він теж десь чотириста ват. Ну, він е, трошки більший, е, більше, е, раніше е, з місця стартує. І оцей зараз ви побачите, зараз друге, ось оцей зараз в мене на стенді стоїть. Я його так і не поставив. Ну, я його ставив, коротше, на кришу, е, на одну мачту. Тоже він десь триста сімдесят ват видає.
Все, что я зафиксировал, пришлось отключить э, балласт, вот, чтобы посмотреть, какие показатели.
І це покази із цього контролера, що я вам предлагаю. Оце можна дивитися такі покази.
Короче, восемьсот сорок три ватта.
Це п'ятсот, вісімсот сорок три вата він видавав.
Это я, то, что я увидел, потому что данные меняются, оно дальше не сохраняется.
Е, Це коли баласт був виключений. От, е, коротше, якось так.
Сколько он крутил, когда я не наблюдал, я не знаю.
Ну, в принципі, два вітрогенератора буде давати більшу потужність.
Ну, до девятисот ватт это реально, что два ветряка вот накрутило.
Один вітрогенератор от, до чотирьохсот ват, два буде до восьмисот.
Вот. Как-то так.